Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає, чи є перешкоди на дорогах, на гроші, що заважає вирішити всі фінансові питання у тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є такі питання, які є перешкоди. Так, є перешкоди. Тут вийшли карти, це робить родич, близька якась людина, родич, або, може, друг, з яким зростали з дитинства, і ставлять програми на бідність. Вам можуть виходити до вас на зв'язок, випитувати все, спілкуватися з вами. От, і програму на бідність, і навіть от стоїть захист вам по долі, рух вперед, відкритий шлях, ви маєте бути з грошима і постійно розвивати свою справу. Тут дійсно втручаються, хочуть, щоб ви були на дні. От. І саме страшне, що відбувається, це ставлять програми, коли ви складаєте руки, апатію. Втручаються саме на оцю карту, коли ви знаєте, куди рухатись, не зупиняєтесь, рухаєтесь вперед. А тут апатію ставлять програму, забирають енергії, сили. Ну, з вами янгол-охоронець, вищі сили вас будуть піднімати, допомагати, поміч іде до вас. Повертаю весь негатив, всі негативні програми.
Тим, хто нападає, хто ставить погано. Ну, це вже не перший раз і не перший рік такий напад. Ви все одно будете рухатись вперед, ви відродитесь. Повертаю назад всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що роблять вороги, на себе забирають. Більше лиха зробити не зможуть. Більше ніщо не заважає вам вирішити всі фінансові питання, закрити кредит, віддати борги, розпочати власну справу, працювати, знайти роботу, стабільні мати прибутки. До вас йдуть ваші замовники, клієнти, покупці без перешкод. Буде так і так є. Великі, великі потоки грошей без перешкод надходять до вас легкими, радісними шляхами. Буде так і так є. Жодної перешкоди немає. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть вдачу, поверніть сили, енергії. Убираю депресію, убираю апатію, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші, на любов, на здоров'я, дорога відкрита. Більше немає жодних втручань. Всі, хто втручається, хто ставить програму порчі, скидає, переклади робить бідності, повертається назад всі борги. Знімаю, повертаю назад тому, хто робив без перешкод. Не на переклади, не по колу, не по роду. Не переходить тільки тому, хто робив, лишаю. Буде так і так є. От, і вийшло тут попередження. Що відбувається? Вам треба дуже чітко з собою домовитись, щоб що б не робилося, які б навколо не були катаклізми, якісь, може, руйнації, війна, Ви працюєте. У вас ще тут дійсно є і напад, магічний вплив, але вас вибивають із вашого шляху ситуації. От там була карта руйнації, що ви дуже сильно реагуєте. І тоді вам важко працювати, відновитись важко. Переживаєте дуже сильно і сприймаєте дуже глибоко якісь, ну, от, трагедія трапилась, і у вас все, ступор. Вам треба, ну, попри все, чи йде дощ, чи йде сніг, чи летять ракети, ви працюєте. От така ситуація, тоді у вас все вийде. Да. Ну і магія. Магія, чинять магію. Тут теж відчуваєте, що апатія, що пригнічення, що ви лягаєте, от прям не так, як зазвичай, ідіть і зробіть собі душ. І промовлять, що вода забирає весь негатив, змиває вода. З водою уходить весь негатив. Можна навіть, якщо немає можливості душ, випити води і її перед тим, як випити, замовити, сказати, що з цією водою зійде весь негатив, і випить її. Ця вода забере весь негатив на себе і випить її. І можна ви ще дуже гарно ванни, коли із соллю, сіль, там пів стакана, можна не повна ванна, просто, або навіть це може бути просто ноги в соляну воду зробити теж 3 ложки солі і набрати таз води і там теж побути і сказати, що ця сіль забирає весь негатив, всі перешкоди із моїх шляхів і доріг. От. І воду можна вилити в унітаз або в землю. Добре. Ну і мовчать, нічого не розповідати, чи вам хорошо, чи погано, чи є у вас гроші, чи нема. Кажіть так, як зазвичай. Як ваші справи, так, як і зазвичай. От, і ще є питання від глядачів за донат на любу суму. Скажіть, допоможіть вищі сили тому, хто запитує. Скажіть, допоможіть, квартира у Сіверськодонецьку, як її продати? Скажіть, допоможіть. Сіверську-Донецьку, як її продати?
Це проблема дійсно глухо повністю. Дуже ситуація важка. А ви її продасте, ви будете мати гроші. Вам треба чекати. Сіверський Донецьк, я так розумію, його буде звільнено, але пройде час. Туди відкриється шлях, дорога. Ну, тут вийшли карти, що дійсно все буде залежати від наших військових. І неминуче, тут ваше повернення, ви матимете ці гроші ваші і те, що ну, зараз це неможливо її продати, дуже важко, бо вона у заручники вийшли, вона у ворога. Скажіть, допоможіть, будь ласка, як довго ще може тривати ця окупація і до осені? І вийшла карта, що повернення, от ви там будете ще перебувати, жити. Там можуть бути руйнації, але ваша квартира, вона не зруйнована. І це осінь мені показало. Дев'ятий місяць. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Чи зможе той, хто запитує, купити житло на Черкащині? Ця людина, що запитує, чи зможе купити житло на Черкащині? Можна. Це буде житло вам, не знаю, вам мають надійти якісь, чи може спадщина, чи щось відбувається ще з допомогою дітей. Більше так мені йде, якщо у вас є діти, от ваше, тут не самі ви це робите.
Ще можуть допомогти. Угу. Тут мають допомогти вам. Ви про це говоріть, що у вас така критична ситуація, що вам треба жити, ну, житло, вам треба житло. Тут зібрані будуть гроші і ще із усього вашої, не знаю, сім'ї, родини, діти, онуки, може, у вас є якісь близькі. І таким чином. Ще вам мають йти виплати, допомога. Бо ви дуже сильно постраждали від агресії. Так що так, можна буде купити на Черкащині, і ви ще матимете повернення до своєї домівки Сіверську, Донецьку, і там теж ви отримаєте змогу продати цю квартиру. Але це через певний час. Вона не втрачена, вона у заручниках зараз. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто запитує, на власне житло, щоб було де жити. Відкривається шлях без перешкод. Ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті, все погане, все лихе, що з вами робили, повертається ворогам, хай з ними все це станеться. Відкриваються шляхи дороги на те, щоб ви придбали житло, щоб ви могли можливість продати свою квартиру в Сіверському Донецьку без перешкод. Буде так і так є. Дорога відкрита. Тут дійсно маєте побільше про це розповідати, може навіть через якісь соцмережі, щоб вам допомогли. І йде поміч. Угу. Дорога відкрита. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях тому, хто запитує, ніщо не заважає вирішити своє житлові питання, мати власне житло. Допомоги прошу вдень і вночі, допомагайте відкрити шлях на власне житло. Все погане, все лихе, що робили вороги, повертається їм назад. Більше не мають змоги росіяни тримати в окупації Сіверський Донецьк. Відкривається шлях.
На звільнення. І більше нема перешкоди, щоб той, хто запитує, повернувся до свого дому, мав свою власність, буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, захищайте, оберігайте того, хто запитав, і вдень, і вночі. Відкрийте шлях на власне житло, на те, щоб можна було продати квартиру в Сіверському Донецьку без перешкод і отримати гроші, виплати, все необхідне, щоб придбати житло на Черкащині. Буде так і так і є. Відкритий шлях. Так що буде. Ви квартиру свою отримаєте, та, що в окупації, вона буде можливість вам її продати, і житло на Черкащині дійсно гарно ви зможете придбати, вам така прийде допомога. Отака ситуація. Добре, на цьому я маю завершувати. Дякую всім за увагу. Бажаю, щоб ваші дороги були легкі і двері для вас були відкриті. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Всім, хто дивиться відео, близьким людям буде так і так і є. Гроші приходять легкими, радісними шляхами. Їх на все вистачає, і вони ніколи не закінчуються. Буде так і так і є. От. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових, будь ласка, 1-2 гривні. Це донат щодня, маленьких донатів не буває. Якщо бачите, що йдуть збори, допоможіть зібрати на дрони, на автівки, на все, що треба для військових. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!